На вулицях Мукачева з'явилися нові таблички з назвами. Всі вони надійні і стійкі до погодних умов. Мають і іноземну транслітерацію, адже туристи з-за кордону часті гості міста. Особливість шрифту тексту на вказівниках у тому, що його добре можуть прочитати і люди з вадами зору. Таблички темно-коричневого кольору згідно із європейськими стандартами для позначення туристичних об'єктів.
Управлінням міського господарства введена програма по заміні табличок назв вулиць з виготовленням загального такого стандарту, загальної форми з гербом міста Мукачева. Ведуться роботи іменно по заміні старих табличок і влаштуванню нових на всіх вулицях міста Мукачева.
Переважна більшість старих вказівників були виготовлені ще кілька десятиліть тому і не відповідали сучасним вимогам.
На цю програму виділено близько 150 тисяч на заміну по всіх вулицях нашого міста.
Як обіцяють в управлінні міського господарства, невдовзі у Мукачеві також встановлять нові вказівники туристичних об'єктів та визначних пам'яток.